На Краматорському напрямку росіяни намагалися просунутися уперед в районі Часового Яру.
Детальніше про це поговоримо далі з Володимиром Назаренком. Це начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Вітання вам, пане Володимире, доброго дня.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
І вам дякуємо, звичайно, вашим побратимам. І подяка від глядачів для вас – це буде, звичайно, донат. Маленький чи ні, але він має бути однозначно, тому що сьогодні це наше завдання, завдання цивільних – допомагати армії. Вже є ку ар-код на наших екранах і вже є номер карти, куди можна донатити. А на що сьогодні, пане Володимире?
Дійсно, дуже вам велика подяка, що анонсуєте наш збір і також закликаєте українців. Подяка українцям, які підтримують Сили оборони, підтримують Збройні Сили України, Національну гвардію, ну і, зокрема, нашу четверту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Дійсно, я відкрив збір для своїх побратимів з артилерійської розвідки, які щодня коригують артилерію, розвідують ворожі цілі в ближніх і дальніх тилах. Одна з основних задач – це є виявлення ворожих вогневих засобів, гармат, градів, мінометів, інших засобів вогневого ураження ворога і оперативно вести контрбатарейну боротьбу, якомога точніше пристрілюватися і знищувати для того, щоб максимально убезпечити і зупиняти, і подавляти обстріли, скажімо так, які ворог проводить по позиціям моїх побратимів, піхотинців, загалом Сил оборони України. Тому зараз це збір на автівку, збір на обладнання, на автодеталі, на засоби для безпілотних літальних апаратів. Тому буду дуже велика, дуже вдячний кожному українцю, хто задонатить. І загалом дякую всім за підтримку. Ми щодня, повторююся, знищуємо сили окупантів під час ротації, під час логістики, під час того, як ворог проявляє свою активність. Повірте, наша робота помітна, помітна всіх підрозділів, скажімо так, підрозділи нашої бригади щодня знищують окупантів.
Я нагадаю нашим глядачам і тим, хто слідкує за нашою трансляцією у Ютубі, також, що Володимир Назаренко зараз він знаходиться на Лимано-Бахмутському напрямку, фактично на нулі. Це четверта бригада «Рубіж» Національної гвардії України. І нашим оборонцям дуже необхідна ваша допомога. Донати не мають значення, зокрема їхній розмір, скільки ви вважаєте за необхідне, скільки можете, будь ласка, перерахуйте. Все це насамперед врятує життя тим, хто зараз зі зброєю в руках, врятує життя наших оборонців на Лимано-Бахмутському напрямку. Всі гроші будуть спрямовані на придбання автомобілів, запчастин та обладнання для артилерійської розвідки четвертої бригади ен ге у «Рубіж».
Чотири тисячі поки що гривень вже зібрано. Друзі, будьте, будь ласка, активними, скористайтеся ку ар-кодом, скористайтеся номером банківської картки. Загальна банка – це п'ятсот тисяч гривень, зібрано трохи більше половини, але ви можете зараз цю ситуацію абсолютно виправити і допомогти нашим оборонцям. Просто от таким своїм прямим е, внеском. Пане Володимире, стосовно оперативної самої ситуації, розуміємо, що вона складна, але те, що можете повідомити, як сьогодні вона виглядає.
На жаль, ситуація щодня мало чим змінюється. Те, що мені доповідають мої побратими, які щодня перебувають в контакті, навіть ну, не відрізняють день від дня, адже щодня це мінометні обстріли, щодня це обстріли з артилерії. Ворог, на жаль, продовжує ще користуватися останніми такими крайніми днями гарної польотної погоди, активно використовує Б П Л А зі скидами типу «Мавік» і більші, активно використовує F P V-дрони. Почастішали, крім загальних піхотних штурмів, коли ворог пробує просуватися малими групами до відділення, по посадкам, прикриваючись, маскуючись місцевістю. На жаль, ворог останнім часом активно, певним чином, скажімо так, більш активно, ніж за літню кампанію, почав використовувати в штурмах бронетехніку, як легку, так і важку, так і танки. Я не хочу там розкривати і повідомляти деякі деталі, які можуть нашкодити, але загалом ворог поступово переходить в осінню, зимову, весняну кампанію, яка відзначається тим, що це розмиті дороги, коли це високі, ну, велика кількість опадів. Ми пам'ятаємо, знаємо вже третій рік війни і попередні роки під час АТО, коли осінню, на початку зими це тумани, це погана видимість, погані польотні умови для Б П Л А, і ворог, очевидно, певним чином намагається реалізовувати той потенціал, якого, який у нього є, в тому числі в перевазі в бронетехніці. Але, знову ж таки, кажу, от, власне, і цей збір для підрозділів артилерійської розвідки, нашим обов'язком є вчасно виявляти накопичення техніки, бути готовими до будь-яких провокацій, будь-яких дій ворога. Дійсно, в більшості випадків підрозділи окупантів отримали задачу тиснути максимально можливими способами. У них, на жаль, є великі резерви в живій силі, резерви в бронетехніці, резерви в боєприпасах, і вони намагаються тиснути. Тому ситуація не просто складна, вона максимально критична, і ми маємо говорити про героїзм тисячі тисяч звичайних хлопців, які на своїх плечах тримають зараз нульову лінію. Честь і шана, в тому числі моїм побратимам з нашої четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж».
Абсолютно. І саме таким людям, військовим, вашим побратимам ми сьогодні допомагаємо. Друзі, доєднуйтесь, банка є, ку ар-код бачите на екранах. Вже сорок тисяч маємо на рахунку, але треба більше для того, щоб воювати технікою, а не людьми. Фактично сьогодні ми так кажемо, для того, щоб краще знищити зброю, аніж мати загиблих наших військових. Це однозначно. Ви сказали про техніку російських солдат, яка є на вашому напрямку. Що вдається знищувати Збройним силам України? Які трофеї маєте?
Ну, очевидно, що наші, я хотів би, зокрема, відзначити певним чином інформаційно на сторінках нашої бригади є повідомлення, що зенітно-артилерійський дивізіон активно збиває орлани, зали, суприками. Ну, для нас, як для артилеристів, відверто, це певна проблема, коли ворог веде повітряну розвідку. Розуміємо, що зараз настають гірші польотні умови, але також певним чином ми знаємо дронопад, ми знаємо про те, що еф пі ві дронами збивають ворожі зали, орлани. Також ворог намагається, ну, знову ж таки, в атаках техніки, тут в ворожих атаках техніки немало важливо те, що активно діють підрозділи ударних Б П Л А, які в тому числі знищують ворожу техніку скидами, ворожу техніку знищується еф пі ві дронами. І тут уже поєднання роботи мінометників, артилеристів, інженерів і, власне, пілотів Б П Л А, які знищують, підбивають і добивають ворожу техніку в тих безглуздих спробах штурму, які ворог робить на декількох напрямках без прив'язки до певної місцевості, але певним чином і мене, і сотень моїх побратимів захоплює, як ми бачимо, коли горить ворожий танк, горить ворожа бронетехніка, М Т Л Б чи Б М П тощо. І ми розуміємо, що такі підпали ворожої техніки, вони в десятках місцях одночасно. Ми бачимо, і українці інформують про зведення, про втрати супротивника. Воно дійсно такі. Ворог несе тисячні втрати. І я сподіваюся, рано чи пізно все ж таки ворога закінчиться можливість цієї безкінечної поповнення. Це з першого початку, скажімо так, зараз таке враження, що у них просто конвейер у тих от рабів, конвейер у тих от солдатів, які мають різну підготовку. Ні в якому разі не можна недооцінювати ворога. Вони, вони, на жаль, женуть і женуть свою ж силу вперед і вперед, несуть великі втрати, але я сподіваюся, що рано чи пізно ці резерви і поповнення у ворога закінчаться. Наша задача і сил оборони максимально зберегти кожного українського героя, максимально захищати його і максимально знищувати в динамічній обороні ворожі сили, розбивати їх для того, щоб ворог не встигав відновлюватись. Для цього є різного роду технологічні засоби, активно працюють всі підрозділи нашої бригади в комунікації, в поєднанні, застосовують різні новинки. І з кожним днем сучасна війна – це війна технологій, дронів, координації, артилерії. Тут, знову ж таки, немало важливо також розуміти, що Ми маємо далі вогневою потужністю і точністю, і ефективністю подавлювати накопичення ворога, які виявляємо.
Дякуємо.
Дякую вам.
Абсолютно. Пане Володимире, ми думаємо і віримо в те, що і наші глядачі розуміють кожне слово, яке ви зараз от спрямовуєте для них, тому що шістдесят п'ять тисяч гривень – це така сума, на яку відгукнулися зараз своїми донатами глядачі марафону «Єдині новини». Друзі, якщо ви цю трансляцію дивитеся в повторі, нічого страшного, там банка на півмільйона, тому ви можете спокійно скористатися ку ар-кодом, а також банківською карткою, яку бачите на своєму екрані, і задонатити на потреби розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», це Національна гвардія України. Пану Володимиру Назаренкові ми дякуємо надзвичайно.
Дякуємо вам.